Доброго ранку, друзі! Сьогодні спробую навести лад своїми чагарниками, своїми деревами. Ті, що позаростали, наприклад, Хакуро Нішикі Іва. Бачите, що твориться? Треба її срочно обрізати, тому що якщо почнуться дощі, вітри, то вона може зламатися. От на прикладі я постригла свою вербу козячу. Бачите, як воно гарно зараз виглядає, провітрюється, нічого їй не заважає. Навіть нові кутасики випустила. Бачите, які гарні. Отакої. Буду вам показувати до стрижки. Дивимося ще разок і покажу після стрижки, як це буде виглядати. Отакий проміжний етап моєї стрижки. Зараз буду підравнювати. Ще з другої сторони поставлю стрімяночку, обріжу оці верхні пагони. Бачите, як багато треба відрізати. І це не кардинальна стрижка, тому що восени будемо стригти ще раз. Тому зараз залишаю досить багато пагонів, ну, щоб виглядало естетично. Отак. Показую для того, щоб бачили, яка різниця між стрижкою і не стриженою хакурою. І це треба робити разів чотири на рік. Але все одно ця верба дуже гарна, і я всім вважаю, що в кожному садочку вона повинна бути. Працюю надалі. Ну от нарешті достригла свою хакуру. Отак в мене вийшло. Дуже сильно не обстригала. Потім буде ще раз восени. Я думаю, що непогано. Поки стригла свою вербу, звернула увагу на свою канадську ялиночку. Вона в нас хворіла трошки, але зараз виглядає непогано. Але знизу побачила, що в неї підпрівають якби гілочки. Бачите, от знизу. Думаю зробити її на невеличкій ніжці. Зараз нижні гілочки пообрізаю.
Особливо, бачите, з цього боку. І мені здається, якщо буде провітрюватись знизу, то їй буде набагато краще. Попробую зараз зробити. І, напевно, що треба постригти оцей кипарисовик. Щось він дуже загущений. Проріджу його також. Зроблю, вам покажу. Ну все, друзі, постригла свою ялиночку. Може, забагато, але, думаю, їй так буде краще. Вона буде провітрюватись. Почистила її. Бачите, скільки вона опадала, вже прибрала трошки хвої. Наразі вона виглядає ось так. Можливо, не дуже рівна, але буде наростати. Буду її ще стригти. Зараз покажу. Вот. Ну, не буде знизу підгнивати, підсихати. Іду обрізати кипарисовик. Ще наразі хотіла вам показати, як виглядає зараз полинь. Я знімала відео, обрізала її і показувала, яка вона була страшненька. А зараз бачите, як кущики стали наростати і виглядають дуже привабливо. От, дивіться, кущик. І от кущик. На мою думку, треба вчасно їх стригти, і тоді вони будуть завжди виглядати привабливо. Всі рослинки треба стригти, щоб вони виглядали привабливо. Коли працюю у садочку, ніколи не можу пройти пів нашого ставочка, щоб не зупинитися і не полюбуватися на рослинки. Зараз дванадцята година, порозквітали німфеї. Бачите, як вони гарно виглядають. Хочу і ви, щоб полюбувалися ними. Виглядають бомбезно. Дуже рада, що ми зробили цей ставочок. І от розквітла рослинка. Забула, як називається, підпишу вам. Бачите, як вона квітує? Дуже привабливі листочки, такі, як в кали. А квіточки На васильок схожі. Дуже гарно. І злаки наші попідростали. От так виглядає. Дуже все гарне. Ожина дозріває, дуже смакує. Вона як декоративна рослина привабливо виглядає. І їсти можна. Молочай дуже гарний вже. Вот. Іду працювати далі. І так, показую вам результат моєї сьогоднішньої праці. Вот моя пострижена Хакуро Нішикі. Вот моя канадська ялиночка. Стала на штамбі. Думаю, досить гарно. Вот, прорідила свій кипарисовик. Тепер буде провітрюватись. Всередині чистенько. Так він набагато цікавіше виглядає. Попиталась пролити цю клумбочку, але нічого з того не вийшло. Земля впітує, як на сковородці, все. Хватає на п'ять хвилин цього поливу, але хоч освіжила трошки рослинки, пройдуся по них поближче. Оце ми висадили сюди ехіверію, кусочок. Бачите, який вона гарний колір набрала. Ця рослинка не зимує, але на протязі теплого сезону дуже прикрашає клумбочки. Це наші домики, наші грибочки, наші полінця. Вони також прикрашають клумбочку.
І от так вона виглядає. Райграс ми вже обрізали, він почав заново відрощувати свої пагінці. Імперата, як завжди, хоче прорости, де треба, де не треба. Залізла в опунцію, але пройде дощик, тоді я її повириваю звідти, бо зараз це неможливо. Та імперата, яка в горщику обмежена, не така гарна, як та, що сама росте. Бачите, яка ця червона? А тут таке собі. Все хоче простору, хоче бути вільним. Ну так, друзі, на цьому буду закінчувати своє сьогоднішнє відео. Ставте свої вподобайки. Вечором, коли спаде жара, рослинки оброблю. Дам їм якогось стимулятору, а також від шкідників, я думаю, хвороб, тому що всі рози, майже всі рози захворіли. До побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал, будьте з нами, нам дуже приємно. Дякуємо за увагу.